Добрий день! Тема уроку – правила етикету споживання окремих страв. Мета нашого уроку – закріпити знання, уміння і навички етикету споживання окремих страв. Доречний вислів: людина повинна знати про їжу так само, як про математику і навіть як про свою рідну мову. Правила, які вам потрібно буде запам'ятати, лише допомагають гарно вести себе в ресторані по відношенню до оточуючих. Якщо ви в ресторані з компанією, то дочекайтесь, не починайте їсти один, а тільки тоді, коли всім принесуть їжу. Обов'язково знати, що кожен прилад має своє призначення. Існує порядок подачі страв і очікувати, що окремій персоні подадуть страву швидше, чим іншим, неприйнятно. Не можна нахилятися над столом, не можна ставити лікті на стіл. Руки повинні бути доторкатися до столу по зап'ястя. Не можна говорити з повним ротом, треба прожувати, тоді спілкуватися. Якщо ви захотіли скористатися зубочисткою, то за столом ні в якому разі цього не роблять. Треба сказати: я перепрошую, взяти зубочистку і піти в дамську кімнату, там скористатися нею. Не можна облизувати приладдя чи запихати виделку повністю в рот. Також вважається дурним тоном самому наливати собі спиртні напої або випивати їх до кінця. Нам принесли хліб і масло. Тепер ми можемо розвернути серветку. Якщо в серветці є кільце, так як в нашому випадку, ми його знімаємо і ставимо біля пиріжкової тарілки ліворуч від себе. Розвертаємо серветку без різких рухів, рухів, звертаємо її з одного боку, можна в прямокутник, так, щоб верхня частина серветки була трошки меншою. Або ще один спосіб, можна у трикутник. І ставимо собі на коліна. Нагинаємо серветку для того, щоб вона не сковзала по колінах і не впала. Згином ставимо до себе.
Серветка оберігає одяг від забруднень. Також можна витерти, якщо руки жирні, можна витерти їх об загорнутий край і щоб не вимазати одяг. Серветка не рушник, нею не можна витирати лице чи повністю витирати губи. Беремо серветку, притримуємо великими пальцями цей кінець, який загнутий, а тут промокаємо кутики губ. Зверніть увагу у лівий кут від вас. Тут стоїть пиріжкова тарілка, на ній ніж для масла. Також ним можна скористатися для паштету і для джему. Він може стояти отак рівно, лезом до центру тарілки або зверху лезом до центру тарілки. Якщо ви привикли їсти з хлібом, тоді перекладіть шматок хліба з загальної тарілки на тарілку зліва, та як ми знаємо, це є пиріжкова тарілка. Ні в якому разі не можна ламати хліб на загальній тарілці, а тим більше не можна ставити туди вже надкушений хліб. Хліб ви повинні мати на пиріжковій тарілці, яка є ваша індивідуальна. Якщо ви хочете намастити хліб маслом, та як у нас масло є в загальному, в загальній посудині, тоді беремо шматок масла, переносимо на свою тарілку, відламуємо від хліба шматок, який ви можете з'їсти відразу, і намащуємо маслом цей шматок хліба і з'їдаємо. Якщо масло буде поставлено вам індивідуально, тоді його не переносимо на пиріжкову тарілку, а відразу можемо намастити хліб. Наступне будемо споживати салат. Салат споживаємо з закусочними приладдям. Беремо ніж закусочний, який знаходиться в нас справа, і виделку закусочну, яка знаходиться зліва.
Тобто ніж беремо в праву руку, а виделку беремо в ліву руку. Виделку тримаємо зубцями донизу, притримуючи вказівним пальцем. Ніж також притримуємо вказівним пальцем і наколюємо виделкою, проколюємо інгредієнт, відрізаємо шматочок і споживаємо. Для цього, щоб з'їсти листочок салату, беремо виделкою, притримуємо, за допомогою ножа згортаємо цей листочок кілька разів і тоді, притримуючи ножем, наколюємо на виделку і споживаємо. Можна і по-іншому, можна ніби черпати. Беремо виделкою, виделку тримаємо таким чином, ножем допомагаємо і тоді споживаємо їжу таким чином. Закінчивши зі стравою, приладдя кладуть на тарілку у позицію без п'яти п'ята. Це сигнал офіціанту, що закінчили споживати страву, що він може забрати тарілку. Принесли першу страву. Тут теж існують деякі тонкощі споживання. Ложку у нас не була засервірована попередньо. Нам принесли десертну ложку для споживання супу пюре. Ложку тримають таким чином. Середній палець ніби підтримує ложку, а вказівний і великий зверху її тримають. Якщо суп сильно гарячий, то не можна його водити ложкою туди-сюди. Вартує почекати, поки він остигне. Ложка завжди у нас знаходиться з правого боку. Починаючи їсти першу страву, черпаємо від себе. Зачерпуємо стільки, скільки ми можемо відразу з'їсти. Для того, щоб не капали каплі, витираємо об бортик і споживаємо першу страву таким чином. Можна також споживати її трошки по-іншому, зсередини ложки.
Якщо в тарілці залишилося трохи супу, то ні в якому разі не можна її нахиляти в один чи в інший бік. Є така мудрість. Якщо хочеш вимазати себе, то поверни тарілку, нахили тарілку до себе. Якщо скатертину, то від себе. Коли суп з'їли, залишайте ложку в тарілці, офіціант зрозуміє, що ви вже з'їли і можна забрати тарілку. Після супу, тобто першої страви, йде друга страва. Другу страву ми споживаємо столовим приладдям, столовим ножем, який беремо в праву руку, і столовою виделкою, яку беремо в ліву руку. В другій страві м'ясо нарізаємо невеличкий шматок, який ми можемо відразу покласти в рот і з'їсти. Виделку тримаємо зубцями донизу, притискаємо, а ножем відрізаємо шматок, який ми можемо спожити. І споживаємо. Гарнір можемо відрізати шматок від основного шматка і отаким рухом ніби зачерпуємо і споживаємо гарнір. М'ясо споживають ще по-іншому. Цей спосіб називається американський або дитячий. М'ясо нарізають повністю на невеличкі шматки, відкладають ніж на край тарілки, виделку перекладають в праву руку і споживають м'ясо. Якщо після, під час їжі ви розмовляєте, то приладдя ставлять таким чином. Це означає пауза. Я ще повернусь до цієї страви і ще буду її споживати. Неправильно ставити приладдя ось так. Або на скатертину. Це взагалі неприпустимо. Якщо ви закінчили, то ставимо приладдя одне біля одного на одинадцяту годину, або можна на дванадцяту.
Закінченням трапези вважається десерт. Десерт ми їмо десертними приборами, які знаходяться при попередньому сервіруванні зверху перед тарілкою. Прибирається повністю стіл і дається, перед відвідувачем ставиться десерт і прибори ставимо ніж з правого боку, виделку десертну з лівого боку. Так як у нас є тортик, то ми будемо споживати його <clears throat> десертним ножем і десертною виделкою. Десертною виделкою притримуємо і відрізаємо шматок, наколюємо і з'їдаємо. Можна ще скористатися десертною ложкою і десертною виделкою. Якщо десерт м'ягенький, ми притримуємо десертною виделкою, а десертною ложкою шматочок відламуємо і з'їдаємо. Закінчивши трапезу, серветку акуратно складаємо і кладемо на стіл праворуч від тарілки. Ні в якому разі не на стілець. Не потрібно в знак закінчення прийому їжі відкидатися на спинку стільця. Це характеризує вас як пихату людину. Це не кращим чином характеризує відвідувача.